Так, у мене в руках нарешті зробив собі отакий переходник. Це для того, щоб крутити мої вироби не руками, а вже шурупокрутом. Тому що взяв таки, зробив простенький переходник, який використовувати буду із шурупокрутом. Складається із 25-ї труби профільної, 20-ки і з 15-ї. І вставляється ось такий ось круглячок, десятка в 15-ту трубу профільну. І заточений, як ви бачите, під шестигранник у мене. І знімна така головка. Бачите. Це для того, щоб крутити не корбою крутити, як у мене оце зазвичай виходить, що, може, ви бачили на моєму відео, як я крутив кольця, я брав отаку вручну крутив. Але коли багато роботи, рука починає втомлюватися. Тому я зробив ось такий переходник і сьогодні попробую його зробити. Прокрутити ним шурупокрутом. Тому хороших просмотрів, коментуйте, може, у вас якась друга ідея є, може, ви колись з таким стикалися, і я буду сьогодні експериментувати. А в наступному відео я покажу, як воно буде працювати.